Всім привіт, радий вас вітати, друзі. Сьогодні будемо перевіряти на заноси тільки риболовлі. п'ять слотів з покупними бонусами робимо наступним чином. Купуємо першу за тисячу, наступну за дві, дивимося, що у нас виходить, і змінюємо слот. Я все буду записувати. Полетіли. Починаємо по порядочку з Амазона. тисяча гривників перша наша покупочка. Надіюсь, вона буде уже з самого початочку плюсовою. Хотілося б в це вірити, хотілося б не тільки в це вірити, а ще й побачити. Тобто купуємо Amazon, потім Splash, зимову і всі-всі, на яких це можна зробити. Два фріспінчика. Чобіт швидко спіймали, але хоча б додатковий є у нас чертяка, тому подивимося, що з цього вийде. Перед початком туди забігли, підписку натиснули, поставили лайкос і дзвіночок також нажали, для того, щоб вам приходило сповіщення про вихід нових відосів або ж про початок новенької прямої трансляції. Так, є у нас перший пасажирчик, дев'ять спінчиків лишається в запасі. два, один. Ой-ой-ой, шикарно, мужики! Шикарний початок. Фу, шикарний, шикарний, шикарний. Маємо щось забирати. Маємо щось забирати. Буде вісімнадцять обертів з множником два ікс. Отак от. Також нагадую, що в закріпленому коментарі лишаю для кожного із вас максимально жирну халявку. Перейдіть, заберіть, поки вона ще активна. За посиланням під цим відео в закріпленому коментарі залітаєте до мого телеграм-каналу, в ньому пролистуєте доверху, дивитесь другим постом відеоінструкцію, там все показано, повторюєте і отримуєте подаруночок, максимально жирненький. Так, що мені вже плюс сюди записувати, да? Так, є. Тут головне зараз навіть також, ну два ікс вже можемо забирати, якщо карасики нормальні залітатимуть, в принципі, можемо забирати. Але, але, як на мене, тут також поки що рибки це не головне, потрібно перейти, підійнятися трішки по рівнях. п'ятнадцять спінчиків у нас є, три рибачка нам потрібно, уже два. Типу ці двадцять гривників, ну Бог з ними, хай, хай буде. Хай буде. Половинку ми вже повернули. Давай, максимально швидко, як, як минулого разу, давай. Закриємо, щоб у нас на три ікс вже було також вісімнадцять спінчиків. Не підведи, рідненький, підкидувати, підкидувати. Херню ж робиш. От якщо ми навіть на третій не зайдемо за вісімнадцять обертів, ну це буде фіаско, я хрін його зна. Хто таке робить, побачимо. Є ще дев'ять обертів, одного лише, одного. Давай не, не затягуй до кінця максимально швидко. Зараз. Зараз, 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 зараз. Рідненький, ну ти тварина, давай. Хорошо, хорошо, є. шістнадцять спінчиків. Трішки слабше, ніж минулого разу, але множник більший. І, можливо, наші рибачки будуть випадати частіше. Можливо, знову за один спінчик двох зачепимо. Хотілося б це побачити. На першому, на превеликий, превеликий жаль, пустота, другий також аналогічно. Пусто. Давай, рідний. Вмикайся, я тебе прошу.
Так, Бог з тобою, є двісті гривників, шістсот з множником. шістсот є. Виходимо в невеличкий плюсик, це перша всього лише покупочка. Ну, хрін його зна, подивимося, що буде. одинадцять є. На десяточку потрібно заходити. Зараз. Ну, підкидай, ріднесенький, що ж ти крутиш? Хорошо, і ще одненького. І ще одне. А, одненького, двох ще. Давай за спін, давай за спін двох закриємо, я тебе прошу. Плюс п'ятсот гривників забираємо з цього бонусу. В принципі, не багацько, але, але все ж таки. Не хочеш перейти на десять ікс. Ріднесенький, ну десять ікс, серйозно, давай підкидай. Зараз, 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 зараз є одненький. Є одненький. Тепер за п'ять спінчиків можна забрати. Давай, ну, двох ти не даси і сенсу не буде. А, одненького максимально швидко. Навіть якщо ми перейдемо на множник десять ікс з десятьма обертами, там нападають якісь плюс-мінус середненькі рибки, ну множник зробить своє діло. Але ми можемо не перейти, він може нам зараз все засрати. Але ні, хорошо, хорошо, хорошо. Мужички, мужички, одинадцять обертів у нас буде з множником десять ікс. Ставочка невеличка, але баланс, відповідно, у нас також не мільйони. Для нас це і так добре. Вже ікс двісті ми забираємо, полетіли дивитися. Давай, рідний, давай, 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 крапальчик. Туди-сюди, там на двісті гривників десять ікс закинув, вже буде добре. От сюди можна було би дивитися, там двісті з хвостиком. Але якщо мені одного не дасть, ну я хрін його знаю. А ну в п'ятдесят гривників давай що-небудь закидай, ти смієшся. <laughs> Пусто. Шість обертів пусто, сьомий. Пусто. Пусто, дивися, тут можна було би забрати скільки грошей, тварина. Отут не потрібно було давати рибка, водоспад якби зіграв. Ну, ті гривників. Норм, да? За одинадцять обертів забирати одного рибачка. Ну, плюсик є. І на цьому, і на цьому дякую. Полетіла наступна, як я і говорив, двушечка. Двушечку зараз вжаримо. Так, на першому у нас виходить... Скільки ми забрали? Я вже пропустив, я забув, що я буду записувати. Так, мужичка можна. Чобота. Ну, тут я б сказав непогано. Так, дві з чим-то ми забрали, да? Дві, хай двісті, а дві триста буде. Виходить у нас плюс тисяча триста.
А, ти вирішив так почати, да? Красавчик, а чом би і ні? Молодчага, диви, що робить. Ні одного, бля. Ні одного. За скільки обертів? За чотирнадцять спінчиків, да? Уже відкрутили більшу половину, ні одного не забрали. Оце красавчик, я не знаю. Що ти робиш, боже, побійся, якусь совість май, я не знаю. Під кінець вже б до талого гнув свою лінію і нічого не закидував. Так, і на другому бонусі у нас мінус тисяча вісімсот. Полетіли на наступний слот. Подивимося, що у нас буде туточки. Прямо зараз. Big Bass. Так, Hold and Spinner. Полетіли дивитися. Пишемо новий слот. І перевірятимемо, що зараз тут заберемо. В принципі, на минулому ми не занадто сильно мінусанулися, але все ж таки. Так, перша за тисячу. Пішло гівно по трубах, будемо зараз щось заносити, надіюся, ріднесенький. Полетів. Піднявся, пішов вже джиз. Ох, тут диви, які рибки. десять гривників ставка, а рибки по двісті п'ятдесят, по сто п'ятдесят маячать. Так, є, є. А, ну тут вони різко, різко пропали. З радарів немає. По двадцять тільки лишилося. І по п'ятдесят. Але одно, одненького рибачка забрали. Бігвінчик двісті гривників, п'яту частинку повертаємо. Так, це перша. Угу. Давай перейдемо на два ікс, будь ти хоча б людиною. Ох ти, ну, ти людина з великої літери, що я тобі можу сказати. Красавчик. Красавчик. Переходимо на наступний. У нас ще три спінчика буде запасними, скажімо так. Можливо, з запасом зараз і рибачка заберемо одненького. Не хочеш? Ух ти, красавчик, красавчик, отак, нормально, зайшов на чилі. Лайтовенько, так раз, два, три, саундтрес і витягнув. Підсікав, підсікав, допідсікався, забрав ще одного з запасиком. Пушечка, пушечка, можна ще одненького. Я ні на що не натякаю, але було би доволі таки непогансько. Робимо майже окуп. І тут а карасики були хорошенькі. Добре, множник два ікс, от тепер таких по сто п'ятдесят можеш лупашити. Давай виходити, напевно, на три ікс. Там уже в перспективці на десяточку можна замахнутися. Так, все, вісім спінчиків, два нещасних бідолаги потрібно забрати. Я думаю, з цією задачкою ми маємо справитися. Бо наче грає непогано. Так, базука, ну давай. Так, цілься нормально, тільки я бачу, вже скосило тебе. До окуліста підемо.
двісті. Ну, що вам сказати? Ну, взагалі не, непогано. Ні, це нормально. Це нормально, ми забираємо плюсик. Уже записуємо плюса. Поки у нас перспективка така, що на перших бонусках, ті, що по тисячі, ми забираємо плюсики. На минулому слоті за дві тисячі ми спіймали такий потужненький мінус, але перевіримо, що буде зараз. Одного. Підкидуй, ти нормально почав. Давай, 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 рідненький, два спінчика. Головешка, алло. Так, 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 так. Без запасу, але тим не менше. Тим не менше, множник уже буде набагато приємніше. Якщо ми навіть одну якусь таку, один спінчик зробимо, наприклад, на там, два карасика по двісті або три по сто п'ятдесят, помножимо на три ікс, взагалі буде приємненько. От зараз можна було би триста двадцять гривників рідненькі. Що ж ти так? Що ж ти так? Десь крючка не вистачає, потрібно підсікати. Дві тисячі, алло! Шляпа, ти проснися вже, да, трішки? Приоткрий оченятки. Братці, рибнадзор їде. Ну, ні одного, ти на приколі. Та-да-да-дай, та-да-да-дай. Ну, забрали плюсик, але під кінець однесенького. Безсовісно. Але так, запам'ятовуємо точно, що там написано, да? Знову двушечка проскакнула. Так, плюс тисяча тридцять. Пишемо плюс тисяча тридцять. Полетіли тепер наступну, дивимося за двушечку. Там рівно двох немає. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Хочеш мене на двісті п'ятдесят гривників набрить? Так, перші, що на минулому, що на цьому, перші бонуски, ті, що по тисячі, вийшли плюсовими. А зараз, надіюся, ми не будемо повторювати успіх на минулому бонусі. І тут ми все-таки заберемо, заберемо плюсик. Так, є базука, окей, окей. Можна рибок уже таких жирненьких нахріначить. Але в ідеалі, я ж говорю, зараз рибка не основне, основне максимально швидко і в ідеалі з запасом перейти на множник два ікс. З запасом в одного, в двох наших рибачків було б жирно, дуже жирно. шість спінчиків лишається, за ці шість обертів нам потрібно всього лише два оцих спінінгіста забрати. Ідіот. Нормально, мінус тисяча. Я й посчитати не можу. Так, ну поки у нас така херня. Мінус тисяча сімсот. Як воно так працює? Перша окупна, нормально, заносна, на другій от таке відбувається.
Так, Big Bass. Сюди полетіли. Так, кепінг це добре. Це пушечка, але заноси потрібно. Так, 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 так. Давай, маленький. Давай, давай, не бійся, не бійся, все буде добре, гроші будуть. Рибачків, правда, немає, так? <laughs> А так має щось залітати. Ти знущаєшся з мене, ну серйозно, ну мужики, що це таке, як воно працює? Але, можливо, бачиш, ми цю чорну таку полосу зараз змінимо у нас на до цього слотах. Були перші плюсовими і другі мінусовими, а у нас друга дорожча, то відповідно зараз, якщо перша буде мінусова, можливо, друга буде більш заносна. Надіюся, що так і буде. Перевіримо, як це вийде насправді. Так, на першій можна вже записувати мінус. Так от. Ось так ось. Мінус шістсот тридцять гривників. Так, полетіли. Знову у нас двушечки немає. Ну, прийдеться так робити. Так, цю маємо, давай ікс двісті хоча б заберемо. Я вважаю, вийде доволі непогансько. Відповідно, більше хочеться, ікс двісті це не прям лютий занос, плюсик, але не жирний. Так, дев'ять спінчиків. Також знову початок у нас слабенький. Слабенький, слабенький. Тут хоча б рибачок швидше випав. Побачимо, можливо, все ж таки фартоне. Перейдемо на наступну, зачепимо якихось карасиків адекватних. Золоту я тільки хотів говорити. Дивись, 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 рідненький. Ріднесенький. Алло. А що це таке? А що це таке? Давай, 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 давай. Чотири спінчики. Хорошо, хорошо. Щас з запасом ще підемо. Так, цікавіше, мужички, цікавіше, цікавіше. По виграшу поки слабенько, але у нас... Давай, одного, хоча б одного з запасом забрати.
На жаль, не вийшло ні одненького, але подивимося на наступних, що у нас вийде. Так, є карасики слабесенькі, слабесенькі, не воно. Бігвінчик є, вісімсот на виграші. Навіть половинку поки що ми не повертаємо, але шанси є. Сім спінчиків, ну має якусь совість, я тебе прошу, ну що ти робиш знову? Одне і те ж. Давай, давай, давай. Карасик нормальний був на чотириста п'ятдесят. шість спінчиків і... Не знаю, хіба чудо нам допоможе перейти на наступну, тому що за п'ять обертів потрібно забрати три рибачка. Це можливо або кожного спінчика ось так і наступні, або за спінчик ще двох вжарити. І можна буде хоча б на щось розраховувати. Пусто, три оберти. Рідненькі, давай, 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 давай. Хоча б повернемо дві тисячі наші. Ох, ох, ти мене до інсульта доведеш, не знаю. Дивіться, мінус, в принципі, або його взагалі не буде, або він буде невеличкий. У нас залишається останній спінчик і останній шанс вийти на множник три ікс. Успішний? Ні, звичайно, він не успішний. Шляпа сто відсотків, чистокровна, не знаю. Мінус виходить у нас сто... Мінус двісті двадцять п'ять гривників. Окей, полетіли на наступну, а я потім запишу. Так, сплешик. Мінус двісті двадцять п'ять гривників. Так, знову історія вся така ж. Перша у нас буде тисяча, друга за двушечку. Побачимо, як там, що там у нас буде виходити. Два фріспінчика є добре. Ось це я люблю. Ось це мені подобається. Навіть, напевно, другий level не такий, як на мене. Особисто моя думка. Як на мене, не такий профітний, як плюс два фріспінчика. Тому що другий рівень, ти типу можеш і не перейти на третій, шанси є, типу, швидше вийти, але ні. А так у тебе на кожному рівні буде по дванадцять обертів, якщо ти будеш переходити, це типу дванадцять плюс два додаткових тут, чотири і тут вже плюс шість додаткових спінчиків. Ух ти, ми диви, ікс п'ятсот могли за одного карася взагалі забрати. Але ні. Так, є у нас перший, вісім спінчиків ще в запасі. Бігвінчик, ідеш ти сюди. сім, шість, п'ять, чотири спінчика лишається і два рибачка.
Давай, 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 серденько моє. Потрібно крапальчик забирати сто відсотків. Маємо, маємо як-небудь. Дивись, п'ятдесят тисяч. Не показуй мені такого, побійся Бога. Ні, не перейшли. Мінус шістсот дев'яносто гривників. Так, так і запишемо. Сплеш. Так, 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 давай. Пошушав. Сплеш на першому мінус шістсот дев'яносто. Більше рибаків. Давай ми зараз побачимо, більше чи не більше. Другий рівень. Давай ще два фріспінчика буде взагалі ідеальненько. Більше рибки. Мимо. Мимо, мимо, мимо. Тут було зрозуміло, що мимо. Такс, такс. Ну, якісь додаткові плюшки забрали, другий рівень є. Більше риби, більше рибаків, а нам, по суті, тільки риба і тільки рибаки й потрібні, тому не знаю, що буде виходити. Зараз перший спінчик. Ух ти ж. Ух ти ж ти. Та ти ж. Та ти що, диви, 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 психопат, який вже... Нормальненько, нормально, нормально, хай буде. Дві, вже плюсик забираємо. Давай, щоб він був не останній, я тебе прошу. Рибачки, підкидаємо, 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 підкидаємо. Зараз можна було би в шістсот гривників закидати, чи там майже сімсот вийшло. Зараз можна закидати, знову у нас шістсот плюс. Так, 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 ну добре. Рибки слабенькі, нам зараз все. Давай на три ікс просто вийдемо і все. І там пару карасиків вже адекватних. Як першого разу можна помножити на, на три ікс і буде нормальненько. Так, є. Є. За чотири спінчика потрібно однесенького. Я вважаю, що у нас має все виходити. Плюсик. Опа! Із запасом. Окей, давай поки я не буду нічого говорити. <laughs> Три спінчика є. Якщо заберемо одного, а в ідеалі двох. Один є. І шанси перейти на next рівень у нас трішечки отак от крапалюсічку підвищуються. Це буде епічненько. Рибка, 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 рибка. Дивися, двісті двадцять, двісті двадцять, двісті двадцять, сотига, дві сотиги. Жирненько, жирненько, мужики, що ж тут скажеш? Дивися, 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 уже приємненько, уже пушечка, уже пушечка. п'ять тисяч на виграші, ікс двісті ми забираємо. Саундтрес. І наостанок, ух ти, сюди можна було би, дивися, триста, шістсот, тисяча з хвостом. Ну, було б пушка. Так, у нас є один запасик, за десять обертів нам потрібно забрати всього лише трьох нещасних. І ми вийдемо на десять ікс. Рідненький, вже плюсик мені подобається, давай не підведи. От сюди можна було би. Що ж ти робиш зі мною? Починай. Та вкидуй куди-небудь, хоча б сорок п'ять гривників, Бог з тобою вже. Та ну це ж як... Що ти робиш? Просто, ну що, ну як так може бути, що ти нічого не закидаєш? Просто ні одного.
Тварина. Просто тварина. Двох, дай двох за спін. Та ще одненько може. У нас знову така не дасть. А може дасть, а може не дасть, а може. Я не знаю, шість шістсот є, останній спінчик. Є! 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 Сюди! три ікс! три, три ікс, десять ікс, на базу, на базу. дві тисячі сімсот за спінчик, ай-яй-яй. На виграші дев'ять тисяч, на виграші дев'ять тисяч. І це може бути ікс тисяч, до речі. Мужички, тримайте кулачки. З вас лайкос під цим відео сто відсотків дійшли до десятого множника. Полетіли дивитися. Давай, давай, в, один раз навіть в карасиків адекватних закинути. От в такого, наприклад. Ти, бля, десять тисяч, десять тисяч, Олексій, алло. Не пушечка, не жир, але нормально, але нормально. Плюс, плюс п'ять, п'ять чотириста, п'ять чотириста, по двадцять дві сюди гривень. Іди ж ти сюди. чотирнадцять тонн. От перед цим би там, ой-ой-ой, десяточка злетіла. Так, тут, тут небагацько, але все одно приємненько. дві сімсот на базу, на базу, на базу. Спіймали, дійшли, дійшли до десяточки. Просто іди ж ти сюди, майже під кінець увірвалися в десяточку. п'ять, чотири, ой-ой-ой, знову десять тисяч мимо. три. Давай крючка десь закинь, десь маємо ще забирати. Що там? О, рибка, рибка, рибка слабенька. Але, але плюс тисяча триста. Хорошо. вісімнадцять вісімсот. Скільки спінчиків лишилося? Останні два? Давай, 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 наостанок щось. Щось, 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 щось сюди дивися. триста тисяча, тисяча двісті з хвостиком. Нормально. От тут зараз на останньому могли би забрати, дивися. У нас виходить це тисяча, тисяча двісті, тисяч, тринадцять тисяч. Ага, саундтрес. Так, так і запишемо. вісімнадцять у нас вийшло, плюс шістнадцять тисяч. У нас, по-моєму, занос, ні? У нас, <laughs> по-моєму, занос. Не ікс тисяча, але все ж таки приємненько. Так, Big Bass. І лишилася у нас із покупними тільки зимова. Побачимо. Плюс, <clears throat> плюс шістнадцять тисяч. Оце я розумію. Оце я, мужички, розумію. Так, тисяча. Полетіла на балансі тридцять два, тільки що було перед цією покупочкою. Мене це радує, якщо чесно. Дивимося нашу зимову. Що ти нам підготувала, маленька, рідненька? вісім, сім, шість, п'ять. Ні одного. Ці все одно взагалі. Думаю, дружище, ти теж губу розкатав, звісно. Забрав шістнадцять чи вісімнадцять тисяч, шістнадцять чистими з одного бонусу і ще щось хочеш. Так, цукерочки, диви, налетіли, але, але не прям жир. Ну, у нас, я думаю, явний переможець є. Це Big Bass Splash своїм заносом на майже ікс тисячу.
Там ікс сімсот з чимось, да? Так, останні спінчики. Ух ти. Риба олень на п'ятсот гривників. Ця вийшла у нас не фартова, тому пропоную, пропоную. Так, давайте вже, це буде останнє, давайте завершимо ось так. З чотири з половинкою. Чи ні, давайте все ж таки будемо притримуватися, щоб чесно було. Так само за двушечку. Якщо вона зіграє хорошо, то можемо завершувати. А так, в принципі, в кінці на кінець би я залетів би знову на сплеш і за п'ять тисяч зафармив би якийсь бонус. А можливо, я ж говорю, цей нам щось закине. Так, перша рибка, перший, точніше, рибачок наш з рибками. Ну, їх наче багатенько, п'ять штучок, але вони невеличкі. Тим не менше, триста гривників забираємо. сім спінчиків у нас ще є, ще один е, наш Дід Мороз, дідусик. Давай два штучки ще потрібно, на виграші майже дев'ятсот, майже половинка. Сюди можна було би давати. Сюди можна було би давати. І сюди дав, красавчик. Все, чотири спінчика одного, а можливо в ідеалі двох із запасом. Я б з задоволенням подивився. Да? Ось сюди. Та давай, не говори, що ми навіть на два ікс не вийдемо. Ти тварина, пролистав два штуки. Ні, уявіть собі, не вийшло. Не вийшли. Ха-ха-ха-ха-ха. Тридцяточка була. Полетіли тоді. Завершимо. Да, у нас переможець явно Big Bass Сплешик. Давай. В знак пошани ми придбаємо ще однесеньку. І побачимо, що, що він нам занесе чи не занесе. Чотири з половинкою, я думаю, в принципі, буде чесно. Ми тут занос забрали. Тут постараємося його зробити ще більшим в кінці, на останній покупочці. А там уже як вийде, так вийде. Так, є, полетів, полетів. Оп, і мимо. Окей, я зрозумів, який тут буде занос, але у нас плюсик є. На балансі вже мінімум буде двадцять п'ять тисяч з половинкою. Зараз, я ж думаю, ми що-небудь та й заберемо. Це не, не, як не вирок, що ми нічого із додаткових не отримали. Він і так може собі спокійненько переходити. За спінчик по два херачить і переходить. Але чи це вийде цього разу, я не знаю, не знаю. сім, шість, просто чотири спінчика в нікуди. В нікуди. Почни, будь, будь ласочка, прийди до тями. чотириста п'ятдесят. Ну уже, уже красавчик, та. Ракета. Дивися. Давай так підряд і штампуй, штампуй, штампуй. Окей, ще однесенького. Давай, зразу підряд закину. Давай, давай, давай. О! Як це працює? Як це працює? Алло, алло. А, я сюди можна було би забирати. дев'ятсот тисяч. Ну, перейшли на два ікс. Давай, штампуй так само. Ти зрозумів нам, да? Що потрібно? Підряд собі отак легесенько зайшов, накидав, накидав. Ух ти. Три з половинкою, навіть чотири прошляпив. Зараз би вісім тисяч забрали. І вийшли би в плюсик.
Хм. Тут уже точно так не вийде. Так, дві тисячі триста. Та, збій системи пішов, збій матриці. Та ну сюди підкинув, ще б трошечку забрали і мінуса б не було. Ні. Але, друзяки, я думаю, ви розумієте, що ми вийшли в плюсик. На балансі завершуємо з балансом в двадцять сім тисяч гривників. На цьому будемо прощатися. Дякую за перегляд, дякую, що були зі мною. Зробіть хороший активчик. Зараз також перед вами з'являться не менш цікаві мої виграші. Подивилися їх. На цьому все. Занос є, хороший настрій, емоції є. Прощаюся з вами, побачимося завтра.